А ні, то а туди понесли один.
Ну, п'ять років тому е, хлопців, які перейшли горнило війни, е, в цей час, якраз в День добровольця, стала така ідея, що, е, і це правда, найбільш такі значимі люди в цій війні – це добровольці. Якщо ми згадаємо там від Майдану, і хто став перший на захист, і в гарячу фазу двадцять другого року, то це добровольці, і москаль з цим нічого не може зробити. І тому п'ять років тому хлопці в честь цих добровольців вирішили закласти таку алею добровольців в цей розгар війни. Було би неправильно не е, відмітити добровольців.
А скільки тоді було посаджено дерев?
Е, ну, тоді було, що там, два десятка було посаджено, а, а, а сьогодні...
сімдесят дерев.
Так.
А які самі дерева посадили?
Сьогодні висаджений канадський дуб, він гарно розвивається і має дуже гарну крону, особливо восени, там, ну, краса неймовірна, тут планується ще посередині алея, е, така доріжка між цією алеєю із е, лавочками вправо-вліво, щоб кожен згадав, багато добровольців є вже загинули, бо це люди, які йдуть перші. Організація, я би сказав, хотів би відмітити пана Лефора і пана Чемериса Сашу. Організація по, власне, по шнурку, правильне розміщення, наперед викопані ямки, земля, вода на найвищому рівні. Це в планах, оця з тої сторони, то там має бути і пам'ятник добровольцям, і міська рада має включитися, що тут мала би бути бруківка, якесь освітлення, має бути місце згадки на, на віки наших добровольців.
Дуже багато зійшлось людей.
Я буду, я буду качати.